Всім доброго ранку та гарного вам дня, сонечка вам в душі, незважаючи на погоду. Оце так, світла в нас нема. Але віконце відкрила, трішки ніби, ніби мене видно. <laughs> Що ж, друзі, хочу вас всіх привітати зі старим новим роком. Побажати в першу чергу всім нам миру та здоров'я. Тому що здоров'я, це, я думаю, хоч з миром, хоч без миру, але воно дуже треба. Благополуччя у ваших родинах, добробуту, тепла, затишку у ваших родинах. У нас така ситуація, і не лише у нас, а й у вас, що нема світла. Сніданок. Включила вже економ-режим, діти поїхали, хватить гроші тратити, будемо вже трішки економити ті, що вже й потратили. Що в мене сьогодні? Є тарілка картоплі в мундирі. Ну, жалко викидати. Ну, звісно, якусь белусі покришу, а якусь сама з'їм. Зараз піджару сальця такого гарного на сковорідочці з цибулькою. Піджару, піджару картопельки. Візьму оселедчика, та й буде смачно. І каву заварю. Що я вам скажу за свій сніданок? Піджарила ще хлібчика, натерла часничком гріночку, поклала по кусочку сальця смачного. Картопельку притрусила зеленою цибулькою і смачна ароматна кава. Всім смачного! Гріночка так хрупотить. Супер. Джексон, Джексон, привіт, привіт. Я тобі їсти несу. Пішли. Пішли, гайда вперед, вперед. Гайда, оббігай. Гайда, на. Гайда. Гайда.
Глянем, що тут за морозець. Щось так погано видно. А, та небагато. Небагато. Знаєте, а відчувається більше морозу. Мабуть, тому що дуже все попромерзало, і земля, і стіни. Белусі. Смаколик, світло дали, треба скоренько попоратися. На сьогодні за сутки велике має бути відключення. Белуся в дверях зустрічає кур. Півень зустрічає. Гайда, гайда, Белуся, гайда. Водичка замерзла. Гайда, зараз ще зерна принесу. Водичка замерзла, гляньте. Мороз добрався скрізь. Ліцерочку хомлі і кури відти поскубують. Белусі водичку. Ой, я така задоволена, як вона п'є водичку. Трішки, звісно, напилася, зовсім трішки. Белуся, ти чого так трішки попила? Ну, мабуть, не хочеш. Ну, їж сінце, то що ж. Залишу, водичка тепленька, можливо, скоро не замерзне. Кролям поранка, кукурудзинка, зерно. Ну як же ж без зерна? Прийшла по дрова. Тут кучкуються три курки. І перелетіла качечка. І теж бідолаха від снігу сховалася сюди, тут підстилки море, затишно та й гріються. Ці курки теж не несуться. Трішки треба нарубати. Я вам скажу, сокира тупуща. Тупуща сокира. Нарубати треба таких тоненьких на розпалку. Я той рік в лісі нагребла була е, хвої сухенької. І було дуже гарно розпалювати. А тепер без таких тоненьких і ніяк не розпалю. Був чоловік, то завжди якогось переробу з машини давав. Щось таке.
А зараз діти граю, гралися таким теперішнім якийсь повітряний такий пластилін чи тісто. А воно ж дуже скоро засихає. Засохло. Я взяла, попробувала, кажу, слухайте, ви ж його не викидаєте. Дуже гарно в грубі розпалювати. Вони з мене сміються. Щось треба якоїсь би сосни витягнути. Але ну, не знаю, чи я її таку візьму довбешку. Не знаю. Спробувати ніколи не пізно. Ого. Лиш би сокиру не перебити. О, не шутки. І гріюся, і дрова рубаю. Тепер. Так. Тепер, тепер. Де ще половина впала? Де впала? Отак. Ще разок. Та й достатньо, мабуть. Ладно.
Загрузилась гарно. Набрала таку фляшечку води. Хочу вилізти на горіще, глянути до розширительного бачка, щоб там не було сумно потім. Долию водички заодно. Така серйозна драбина. Ну, металева хоча б. Ну, взагалі-то сухо. Я переживала, щоб ніде снігу не навіяло. І тут мій бачок. Зараз провірю в ньому водичку. Тут він, звісно, трішки утеплений. Чоловік утеплив, але відчуваю, що води тут. Гляньте, грамечок. Долию зараз. Не буду тоді я, звісно, переживати. Як це мені долити? Не знаю. Щоб не налити на стелю. Бо я ще такий спеціаліст. Можу влити поза каністру. Тут каністрочка така на десять літрів обтягнута. Коли робили отоплення, там так виходило, що в хаті не було де. Тому що ми робили під самотьок. Ой, вже щось десь, вже щось десь трішки потекло. Все, та й буду спокійною душою. Зараз його ще вкутаю. Все, вкрила. А це ось, хто пам'ятає таке бабусів своїх. Нас наговорили на таке дошка, дошка. Що дошка, не знаю. Таке воно як велюрове знизу, чи яке. <laughs> Вже пташки тут його погадали. Вкривали раніше цибулю, зараз цибулю на горіща не несу. Все, вже буду спати спокійно. Саша, знаєте, що в мене є? Листя кульбаби. Белусі треба буде зняти, взяти мішечок. Нема в мене мішечка. Таке воно піджовтане вітце, а вітце, гляньте, гарне зелененьке. Таке листячко кульбаби. Це ж корисно. Світла у нас так іще нема. В хаті щось <laughs> теж не можу допалитися, палю-палю. Звикла, як газ був, ти все таке було тепліше. Це палю, палю, палю грубе, пробую, ніби теплі. І щось <laughs> вділа куртину та й сиджу. Що ж, друзі, всім щиро дякую за лайки, за підписки, за коментарі. Такі щирі, добрі, чуйні.
Тихого вечора, тихої, спокійної вам ночі. Будьте здорові та Богом хранимі.